Ми створили компанію разом з моїм татом у 2008 році. І з самого початку все було задумано як родинний бізнес. Моя дружина Оксана приблизно о 3:30 дня, коли ми почули вибухи прямо поруч з нами, ми прийняли рішення відпустити весь персонал, бо евакуація людей набагато важливіша за евакуацію обладнання. Ми побачили зруйнований дах, пошкоджені стіни. Слава Богу, обладнання та склад матеріалів, запчастин не постраждали.
Одразу ввімкнулися допомогти знайти відповідне приміщення для перевезення обладнання і впровадження технологічного процесу саме тут.
Нам знадобилося декілька днів на ремонт, на те, щоб навчити його рухатися заново. Зараз робот працює. Сьогодні всі зусилля спрямовані на пошук нових замовлень та повноцінне відновлення виробництва. Бажаємо країні перемоги та миру.